Як заробити криптовалюту школяру, студенту або людині, яка не хоче ризикувати і вкладати свої чесно зароблені гроші. В цьому відео я вам покажу просту, насамперед дуже легесеньку схему заробітку, де ви від А до Я побачите, що потрібно зробити для того, щоб в подальшому у вас заробіток тільки зростав. Тобто це не буде така схема, де ви, наприклад, коли ви працюєте над цією схемою, все працює гарно, ви заробляєте гроші. Після того, як ви забули про цю схему, немає часу чи інші проблеми якісь, ви перестали це робити і у вас заробіток пропав. Ні, тут такого не буде. Як тільки ви почнете виконувати дану схему заробітку, в подальшому у вас заробіток тільки зростатиме. Так як ризиків тут взагалі немає, ця схема підійде абсолютно для всіх, для тих, хто хоче почати заробляти криптовалюту абсолютно без вкладень. Якщо відео вам сподобається, я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал та поставити вподобайку авансом. Якщо відео не сподобається, в кінці просто відписуйтесь та забувайте про цей YouTube канал.
Думай. Те.
Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Одразу хочу вас спустити на землю, щоб ви не думали, що тут якісь зараз будуть золоті гори обіцяні і тому подібне. Дивіться, там, де ми не вкладаємо ніяких грошей, робимо абсолютно без наших вкладень. Так, заробити можна, але це не будуть десятки, сотні тисяч доларів завтра, так? З цією схемою спокійно можна дійти до такого заробітку, як там п'ятсот-тисячу доларів в місяць. Але потрібно поступово працювати, не забувати про це, що у вас є ось така прекрасна схема. Використовувати ми будемо для цього TikTok, Facebook і всі біржі, про які ви знаєте. Одразу кажу наперед, я в кінці покажу свій результат, скільки на цьому заробляю, власне, я.
Півмільйона доларів?
Більше.
Щ- Скільки?
Більше, ніж півмільйона.
Це за один місяць моєї роботи, скажімо так. Отже, ми будемо займатися простим арбітражом трафіка. Ми будемо брати соціальні мережі, заливати туди відео на криптотематику, і в своїх соціальних мережах ми будемо залишати посилання на ту чи іншу біржу. Ви скажете, як це працює і взагалі чого біржа мені буде платити гроші. Дивіться, насамперед в кожної з бірж є своя реферальна система. Тобто тут не буде такого, як на тих бінарках, де ви привели людину і ви з тої людини, яка втратила гроші, заробляєте там сімдесят відсотків. Тут такого не буде. У випадку з криптобіржами ви будете заробляти відсоток з їхніх комісій, або якщо ви захочете працювати по Ц П А-системі, тобто за кожного переведеного реферала біржа вам платитиме. В середньому там п'ять-десять доларів за реферала, який пройшов верифікацію і зробив депозит там від ста доларів. Для прикладу. На кожній з бірж умови будуть різні.
Ти розумієш, що така система Ньютона, блядь?
Отже, як створити свій TikTok чи Instagram у двадцять першому столітті, в двадцять п'ятому році для вас вже не складе труднощів. Після того, як ми створили всі ці соціальні мережі, ми починаємо заливати трафік. Де брати трафік, де брати відео для того, щоб постити в своїх соціальних мережах. Для цього ми беремо YouTube, для цього ми беремо інші TikTok аккаунти, Е, скачуємо відео, чуть-чуть оптимізовуємо і перезаливаємо у свій TikTok аккаунт. Ми за це не переживаємо, що нам той аккаунт забанять і так далі, тому що ми завтра можемо створити інший і далі заливати відео. Таким чином ми збираємо перегляди. Люди, кому цікаво, як зареєструватись на тій чи іншій біржі, чи як заробляти на криптовалюті, будуть переходити за нашим посиланням. Для цього, щоб люди переходили, ми просто під кожним відео пишемо, що, наприклад, в шапці профілю є посилання на біржу, де ви отримуєте двадцять відсотків знижки на комісії пожиттєво. Ось і все. Я не рекомендую нікому робити так, наприклад, що ви берете якісь розважальні відео е, і просто заливаєте в TikTok, головне, щоб набрало більше переглядів. Тут важливо цільова аудиторія. Тобто, якщо у вас відео набрало мільйон переглядів, але там, де якийсь е, хлопець впав чи зашпотився і так далі, звісно, що конверсія тут буде мінімальна, так? Але якщо у вас відео, де там хтось розказує, як він заробив там на ф'ючерсах чи десь трейдив і заробив там тисячу доларів, і те відео набрало там двісті-триста переглядів, один-дві людини, можливо, перейде за вашим реф-посиланням, зареєструється. Таким чином ви будете з нього заробляти кожного дня, кожного місяця, коли він трейдить, ви маєте заробіток там двадцять-тридцять відсотків з його комісії. Я думаю, ви зрозуміли, що чим більше буде у вас рефералів на тій чи іншій біржі, вони будуть торгувати, вони будуть заробляти. Таким чином, якщо у вас там є п'ятдесят-сто людей, які активно торгують на біржі, приблизно в місяць у вас заробіток з них складе там двадцять-п'ятдесят доларів. Якщо у вас там відео будуть вистрелювати, будуть набирати перегляди, люди будуть реєструватися за вашим реф-посиланням, і приблизно у вас там двісті, триста, п'ятсот рефералів на одній біржі, з них вже можна заробляти сто п'ятдесят, двісті і п'ятсот доларів. Знову ж таки, багато з чого буде залежати, чи активний користувач, тобто він може там в день відкрити дві-три угоди, на цьому крапка, може забути про це, так? Але знову ж таки, тут не показник в реєстраціях. У вас може бути одна, там дві людини, які кожного дня набивають там об'єми по двісті, по триста тисяч. За місяць, наприклад, ці два реферали наб'ють об'єму там десять-двадцять мільйонів, і з цього ви заробите тисячу-дві тисячі доларів просто із-за того, що у вас є активні користувачі, які торгують, які трейдять, які заробляють на тій чи іншій біржі. Схема тут максимально проста, нічого складного немає. Берете соціальні мережі, ви можете просто брати одне відео і одразу постити TikTok, Facebook, Instagram, Reels. Що знаєте, туди і заливаєте ось ці відео. Обов'язково залишаєте свої реф-посилання на біржу. Ви можете зробити собі окрему таку сторіночку, де буде одразу посилання на Binance, на ByBit, на O K X і на такі всі топові біржі, де дають непоганий відсоток, або є система C P A, і люди просто клікають на це одне посилання і одразу переходять і бачать всі біржі, які є у вашому ось такому е- шорт-листу, скажімо так. Ну і з кожним днем, якщо TikTok не буде блокувати ваші аккаунти, якщо ви будете робити це більш-менш правильно, запікувати якісь там е, такі слова, які TikTok банить, там крипта, гроші, долари і так далі, тоді у вас е, відео будуть набирати кожного дня все більше і більше переглядів, і таким чином кожного дня прибуток ваш тільки зростатиме. Тож давайте я вам покажу декілька скринів тільки за один місяць, скільки мені вийшло заробити Е, завдяки тому, що в мене є YouTube канал і телеграм канал. Там я публікую різноманітні способи заробітку. Так, він є мій авторський і веду я вже його дуже давно, і моїх підписників там вже вдосталь. Але знову ж таки, ми будемо говорити про те, скільки зараз заробляю я і скільки можете заробляти ви. У мене не найбільший канал там в Україні і тому подібне. Такий, скажімо так, середній, але ось такі суми на даний момент я заробляю. Знову ж таки, цей місяць канал активно не вівся, так як я, бачимо, робив студію свою, дуже мало було часу на запис відео і взагалі ведення свого телеграм-каналу. Так як я і казав на початку, якщо відео не сподобалось, можете забувати про цей YouTube канал, відписатись, зліпити дизлайк. А якщо сподобалось, залишайтесь. Тут все про заробіток. Можете написати свій коментар, про що б ви хотіли, щоб я зняв наступне відео. До наступного відео.